За невеличку купку спаленого сміття штраф у розмірі кількох тисяч гривень. Чернігівські рятувальники продовжують проводити профілактичні рейди областю, аби запобігти самовільному випалюванню сухої рослинності в полі, на луках чи в приватних секторах.
Коли люди випалюють траву, потім можуть вдихнути дим, впасти та отримати опіки, несумісні з життям. Також може загорітися і поле, і город, і хата. Тому тримайте листівку, і за це зараз є покарання адміністративне.
У дві тисячі двадцять третьому році працівники управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області зафіксували п'ятсот двадцять три пожежі в екосистемах. Деякі з них призвели до трагічних випадків.
Як приклад, трагічний випадок стався в селі Анисів Іванівської територіальної громади Чернігівського району. вісімдесятисемирічний чоловік випалював суху рослинність, впав та отримав сто відсотків опіків тіла. Його доставили до лікарні, де він згодом помер. Також був випадок, коли жінка випалю-, випалювала суху рослинність, також вдихнула дим, впала та отримала сорок відсотків опіків тіла. Її також доставили до лікарні, де вона зараз і знаходиться.
Під час чергового рейду рятувальники виявили порушника, який спалював суху рослинність. Йому просто на місці виписали штраф, який він має сплатити впродовж п'ятнадцяти днів. В іншому випадку сума подвоїться. Загалом же за самовільне спалювання сухої рослинності українці можуть отримати кругленьку суму грошового стягнення.
На правопорушника буде складено адміністративний протокол за статтею сімдесят сім один частина перша «Самовільне випалювання сухої рослинності», що тягне за собою накладання штрафу на суму, на громадян на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадову особу від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Рятувальники вкотре наголошують, дотримання простих правил безпеки здатне врятувати ваше життя.